Як очиститися та оновити власну енергію? У цьому випуску ми поговоримо про елементарний такий стан, коли накопичилася негативна енергетика у житті, в принципі, не задався день, можливо, тиждень, можливо, місяць, і вже здавалося б, ну, от просто якісь негаразди і все, і що з цим робити? Або просто якийсь стан такої подавленості трішечки, не хочеться нічого робити, хочеться лежати, плакати і загалом, ну, тобто не зрозуміло, що відбувається, от просто так. Як це змінити, або, в принципі, як трішечки запустити нову гілку, якщо ви, наприклад, виходите на новий рівень, берете аскезу, чи взагалі хочеться трошки змінити власне життя. Для початку хочу зазначити, як і загалом завжди зазначаю, якщо це конкретно психологічні, ментальні, духовні проблеми, то це окей. Але е, зверніть увагу також на ваш фізичний стан. Можливо, він, е, в принципі, все, що відбувається, викликане е, вашим здоров'ям. Можливо, вам чогось не вистачає, тож, перш за все, перевіртесь, будь ласка, у лікаря. Тож, мої топ порад, як оновитися, очиститися та, в принципі, трішки розірвати це коло негараздів. Я ними користуюсь вже, напевно, понад два роки точно. І мені, ну, мені особисто це дуже добре допомагає. Для початку ми робимо прибирання. Дивіться, по власним можливостям, генеральне прибирання, звичайне прибирання, але обов'язково нам треба буде вимити підлогу. І зараз поясню чому. Ну і не забудьте викинути обов'язково сміття і, в принципі, все, що зайве, розбите, побите і тому подібне, по максимуму, так, на що у вас вистачає часу, це треба буде прибрати. Далі, я вмикаю обов'язково мантру на очищення. Я спробую прикріпити посилання в описі чи в коментарях на цю класну мантру, але вона мені дуже добре допомагає. Ще можна ввімкнути усі чаші. Дзвін, в принципі, звук дзвону, він добре, скажімо так, концентрує енергію і очищує її. Це дуже-дуже класний звук. Ну, я б для початку саме мантру на очищення від негативної енергії, так і включила б її. Там вони ще від порчі, від негативної енергії, ну загалом все на світі, все, що треба, поки що вмикаємо. Далі починаємо прибирання і доходимо до підлоги і також вхідних дверей. Обов'язково можна ще взяти також підвіконня, але дивіться, щоб тут не було розводів.
Дивіться, що ми робимо. Ми беремо звичайну кухонну сіль. Краще, якщо це буде четвергова, але можна взяти і звичайну. Додаємо воду і починаємо протирати підлогу, підвіконня та двері. Можна ще, знову ж таки, зверху протерти звичайною, трішки вологою серветкою чи чимось таким, щоб просто не було розводів. Але дивіться, який класний ефект ми отримуємо. Сіль, в принципі, вона спочатку стримує негативну енергію, потім нейтралізує її. Можна, звичайно, насипати у всі куточки будинку, але я вважаю, це трішки не екологічно, тому що довго вона нам точно не прослужить, тому краще робити все потрошку, і якщо це буде в контакті з водою. Взагалі буде дуже супер. Чому ми робимо так? Ми очищаємо простір. І чому ми безпосередньо очищаємо простір, а не себе? Тому що, а, на фізичному плані ви, скажімо так, ваш мозок переключиться на фізичну працю і трішки знижить, знизиться рівень тривоги, скажімо так, це вже такий, скажімо, як легенька медитація, коли ви не думаючи, просто прибираєте та й все, от і все. Далі, ви маєте, перш за все, очистити простір навколо себе, а потім вже переходимо до самих себе. Бо як би ви себе не очищували, все одно негативна енергія будинку буде на вас впливати. Це так само, якщо ви колись заходили хоч раз в дім, де постійно всі сваряться, чи, чи взагалі, тобто, ну, не зовсім така благополучна, мовно, благополучне житло, будівля. Часто в таких будинках або смердить, або дуже душно. От навіть якщо провітрювати, але якось, ну, от ти відчуваєш цю неприємну енергетику, і найчастіше в них якийсь, ну, от невідомий сморід або духота, і незрозуміло, звідки вона береться. Це про застій негативної енергії. Треба очищувати будинок. І, відповідно, вона ж впливає на мешканців конкретно цього житла. Далі, коли ми це зробили, ще як варіант, якщо ви йдете виносити сміття, найкраще, перш ніж зачинити вхідні двері, киньте ключ на підлогу, на коврик. Тобто головне, щоб він начебто випадково у вас впав. Дивіться, що це за такий трюк, бо багато хто форсить, в принципі, це. Це свого роду ми переходимо в іншу реальність, скажімо так, квантову реальність, де є інший варіант подій. Або ми, в принципі, запускаємо новий цикл подій і таким чином прибираємо все зайве і непотрібне. Це такий маленький езотеричний лайфхак, але він класний і він дійсно працює, тому спробуйте для початку. Далі, коли ми вже очистили будинок, винесли сміття і тому подібне, Послухали мантри, йдемо в душ самі також. Тут я вже раджу включити саме чаші і, в принципі, все, що пов'язане з дзвоном, щоб очиститися самим. Можна так само насипати солі собі на підлогу і трішки потоптатися п'ятками. Ще воду я раджу брати контрастну, тобто гарячу і холодну, періодично змінюючи. А, це покращить ваш фізичний стан, по-друге, запустить вашу енергію, кров і тому подібне, і тоді вже буде досить хороший такий цикл у вашому організмі. Трішечки стопнулись, гормони, все, енергія з'явилась. Все круто. Далі нам треба стабілізуватися. Можете нафарбуватися, якось зробити щось приємне для себе, тобто просто дати собі приємну енергію піклування. І вмикаємо будь-які так само мантри на благополуччя, на щось приємне, на багатство, на любов, тобто наповнюємо чашу новим, новою енергією, так само, як і ваш будинок. Ми наповнюємо гарну енергію, ви так само це слухаєте, вам так само добре. Обов'язково ще, якщо ми відкрили вікна, взагалі напустили повітря, енергія повітря, загалом все дуже класно. Це елементарні речі, але на духовному плані вони досить таки важливі. Бо, знову ж таки, енергія має циркулювати. Яка б вона не була, навіть негативна, вона має йти, так само, як і приходити. І загалом це досить добре, скажімо так, зупиняє спочатку вас, а тоді наштовхує вже на новий цикл. І ви побачите, що вам це допоможе неодмінно. Всіх люблю, всіх цілую. Отакий цікавий, <laughs> можна сказати, санітарний випуск у нас вийшов.